Чи можна з шести чи навіть більше націй зробити одну? Під завісу існування СРСР радянські довідники писали про появу на Балканах нової етнічної спільноти, сформованої в умовах соціалістичної Югославії. Бажаного тут було більше, ніж дійсного. Як і в самому Радянському Союзі, де заради зміцнення імперії людям намагалися втовкмачити віру в існування міфічного радянського народу. Втім, югославський диктатор Тіто інколи дозволяв собі помріяти. Я хочу побачити той день, коли Югославія зіллється в єдину спільноту, коли вона стане не лише офіційно єдиною, але й країною єдиної югославської нації. Однак той же Тіто на початку 70-х був змушений визнати, країна стоїть на порозі міжетнічного громадянського конфлікту. І це за 20 років до її дійсного краху. Сьогодні у відео ми з'ясуємо, що таке перша та друга Югославії, чим вони відрізнялися, як і чому розпалися, і якого внутрішньополітичного балансу дотримувався Йосип Броз Тіто. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український YouTube. Сьогоднішню тему обрали патрони нашого каналу. Результати голосування на ваших екранах. Щиро дякуємо всім, хто підтримує «Історію без міфів». Долучайтеся до патронів каналу, і ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, а також голосувати за вибір тем випусків на наступний місяць. Підтримати «Історію без міфів» можна також з допомогою переказу на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою функції «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube-каналі. Щоб розібратися в розпаді Югославії, потрібно почати, як казали давні римляни, ab ovo, тобто від самого виникнення цієї держави на політичній мапі світу. Югославія була народжена Першою світовою війною. Щоправда, вона тоді називалася не Югославія, а Королівство сербів, хорватів і словенців, скорочено КСХС. Багатонаціональність підкреслювалася вже у назві. Щоправда, інші народи, окрім трьох, не були зазначені. Йдеться про боснійців, македонців, чорногорців, не кажучи вже про неслов'янські народи – албанців, румунів, угорців, німців, турків. Новоутворена країна виникла шляхом об'єднання двох незалежних королівств, переможців у Першій світовій війні – Сербії і Чорногорії, із частиною територій колишньої Австро-Угорщини, яка програла війну і розвалилася. Жителі КСХС розмовляли різними мовами, сповідували різні релігії – православ'я, католицтво, мусульманство. Різні регіони мали дуже різний економічний розвиток. Цементуючою силою КСХС виступали серби, хоча вони налічували всього близько 40% населення.
Багаторазовий прем'єр-міністр Нікола Пашич, один із ідеологів так званої Великої Сербії, від Адріатичного моря аж до Чорного та Егейського, виходив із таких уявлень. Серби – невеличкий народ, але більшого на всьому просторі від Константинополя до Відня просто немає. Цю ідею підтримувала Франція, яка після перемоги в Першій світовій стала найпотужнішою континентальною державою Європи. Офіційний Париж називав Сербію центром тяжіння на Балканах і велів, аби КСХС стала противагою для Італії та її імперських планів загарбання Адріатичного узбережжя. Адже Франція конкурувала з Італією за вплив у Середземномор'ї. Тож столицею королівства сербів, хорватів і словенців стала сербська столиця Белград, а очолила державу сербська династія Карагеоргієвичів. Однак це задовольнило не всіх. Наприклад, короля Чорногорії Ніколу І Петровича, який під час війни, рятуючись від австрійської окупації, був змушений виїхати у Францію, а тепер втратив шанси повернутися до влади. Його прихильники не змирилися і на православне Різдво 1919 року почали повстання в Чорногорії. Вони були швидко розбиті сербською армією, хоча партизанський рух після того тривав ще 10 років. У 1929-му офіційний Белград нарешті дозрів до того, щоб запропонувати народам країни привабливішу ідею єднання. Королівство сербів, хорватів і словенців було перейменовано на Югославію. Вже з самої назви можна зрозуміти, що Белград прагнув бодай на словах зрівняти в правах усі південнослов'янські народи. Проте від сербського централізму насправді нікуди не поділися. Королівство було унітарним. Для запобігання сепаратизму його поділили на 9 адміністративних одиниць – бановин. Межі жодної із них не збігалися з кордонами етнічного розселення окремих народів. Території бановин нарізали так, щоб національний склад кожної був мішаним, зі значним представництвом сербів. Керівників банів призначав особисто король. Зрозуміло, що він зупиняв свій вибір тільки на лояльних високопосадовцях. Тож національні конфлікти в Югославії не згасли, а навпаки загострилися. Найбільшу активність виявляли хорватські націоналісти усташі, а також внутрішня македонська революційна організація. В пошуках союзників вони зверталися до фашистської Італії, згодом і до нацистської Німеччини, а також вдавалися до терактів. Найвідоміший стався 9 жовтня 34-го у французькому Марселі, куди югославський король Олександр І приїхав з візитом. А там відбулася справжня масакра. Спочатку терорист внутрішньої македонської організації застрелив короля прямо в автомобілі, Потім в метушні поранив генерала Жоржа, який намагався його зупинити, і одного поліціянта. Правоохоронці негайно відкрили вогонь у відповідь, але настільки хаотично, що випадково застрелили міністра закордонних справ Франції Луї Барту, який сидів поруч із королем. Так само випадково вони вбили і поранили кількох перехожих, аж поки нарешті наздогнали терориста і зарубали його шаблями. Цей треш частково потрапив на плівку кінооператора, якому доручили знімати урочисту зустріч югославського короля. Шикарний сюжет у найкращих традиціях Тарантіно.
Say auf Wiedersehen to your Nazi boss.
Втім, марсельське вбивство не розвалило державу. Через 5 років на порозі Другої світової Югославія зробила перший крок до федералізації. Утворила нову адміністративну одиницю – хорватську Бановину. То була поступка другій за чисельністю нації. Хорвати становили до чверті населення королівства. Але вже в квітні 41-го року Югославія стала жертвою нацистського бліцкрігу. Німеччина та її союзники всього за 12 днів розбили югославську армію, окупували та розділили країну. Зокрема, на її території виникли незалежна держава Хорватія під керівництвом націоналістів-усташів, де номінальним королем був Томіслав II із Савойської династії. Відновлене королівство Чорногорія, але без короля і під італійським протекторатом. Провінція Любляна на території Словенії. Сербія зі своїм колабораціоністським урядом, яка де-факто перебувала під німецькою окупацією. Незалежна республіка Македонія восени 44-го року. Що ж до королівської династії Карагеоргієвичів, то вона емігрувала в Лондон. Отже, перший розпад Югославії стався ще в роки Другої світової війни, а передумови для нього визрівали від самого створення держави. Шановні друзі, майбутнє кожного з нас і нашої країни просто зараз вирішується в запеклих боях російсько-української війни. Російські загарбники завдають терористичних ударів по цивільній інфраструктурі, окуповують наші території, здійснюють злочини проти мирного населення. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні сили України всіма можливими засобами, зокрема через перевірені волонтерські фонди та організації. Перелік їх із посиланнями є в описі цього відео. Протягом 4 років на теренах Югославії активно діяв рух опору, в якому сформувалися дві основні течії.
Югославська армія на батьківщині, відома більше за простішою назвою «Четники», яка підтримувала династію Карагеоргієвичів і виступала за відновлення королівства у довоєнному форматі. Народно-визвольна армія Югославії під керівництвом Комуністичної партії, яку очолював Йосип Броз Тіто. Паралельно відбувалися жорстокі криваві міжнаціональні зіткнення, особливо між сербами та хорватами. Прагнучи знайти компроміс і наростити свій вплив, прихильники Тіто вирішили будь-що не допустити відновлення югославської монархії, а після визволення перетворити країну на федерацію з шести буцімто рівноправних республік. Так уже в 43-му році були закладені теоретичні підвалини нової Югославії. Цей проект здобув підтримку Сталіна, Рузвельта і Черчилля на Тегеранській конференції. Вони постановили допомагати Тіто, адже йому вдавалося найефективніше боротися з окупантами і відтягувати на себе доволі значну частину їхніх сил. А це, в свою чергу, покращувало становище союзників на інших фронтах. Водночас Компартія Югославії годувала обіцянками домовитися із емігрантами-монархістами, як би абсурдно це не звучало. Однак після повного визволення країни в 45-му році така потреба відпала. Комуністи розпочали репресії проти політичних опонентів, встановили однопартійну систему і проголосили Югославію Федеративною Народною Республікою. Пізніше назву змінили на Соціалістичну Федеративну Республіку. Як і планувалося, суб'єктів федерації було 6 – Сербія, Чорногорія, Македонія, Хорватія, Словенія, а також Боснія і Герцеговина. Столиця залишилася в сербському місті Белград. Але при цьому в складі Сербії ще виокремили дві автономії – Воєводину, дуже багатонаціональний край, де чверть населення становили угорці, а також Косово і Метохію, де 2/3 жителів були албанцями. Водночас сербські меншини, які компактно мешкали в Хорватії та Боснії і Герцеговині, автономії не отримали. Югославія стала однією з найнетиповіших держав повоєнної Європи. Попри комуністичну диктатуру, вона вщент розсварилася зі Сталіним. У відповідь Москва звинуватила Тіто в націоналізмі, троцькізмі, а також роботі на іноземні західні спецслужби. Готувалася навіть військова операція проти Югославії або фізична ліквідація Тіто. Однак справа обмежилася інформаційним протистоянням, а після смерті Сталіна в 53-му відносини поступово нормалізувалися.
І все ж Югославія не перетворилася на радянського сателіта. Вона не вступила в організацію Варшавського договору, стала лідером міжнародного руху неприєднання, мала економіку з елементами ринкової, приймала мільйони туристів із Заходу, налагодила досить тісні контакти із країнами НАТО. Зокрема, Сполучені Штати Америки надавали суттєву підтримку Югославії, адже в їхніх інтересах було посилювати тертя між цією країною і Радянським Союзом. Дорогі глядачі, історія без міфів має власний мерч. Якісні футболки, худі і торби з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube», «Доброго вечора, ми з України» та іншими. Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Всі посилання є в описі цього відео. Сам Тіто, який за походженням був сином хорвата і словенки, намагався врахувати помилки міжвоєнної Югославії і не допустити нової гегемонії сербів. Він керував країною 35 років поспіль, був очільником комуністичної партії, головою уряду, потім президентом, а в останній період ще й керівником найвищого колегіального органу – президії Югославії. В країні сформувався культ особи Тіто. На його честь було названо міста в усіх республіках Югославії, зокрема столиця Чорногорії Подгориця стала Тітоградом. За своє довге життя Тіто назбирав близько сотні орденів і медалей від понад 40 держав світу, став тричі народним героєм Югославії. Нездоровою пристрастю до колекціонування нагород він дуже нагадував свого радянського колегу Леоніда Брежнєва. Держава всіляко заохочувала прояви південнослов'янської ідентичності, зокрема поширення так званої сербсько-хорватської мови, яка існувала в чотирьох взаємно зрозумілих стандартизованих варіантах – сербському, хорватському, чорногорському і боснійському. З 1961 року на державному рівні було визнано існування штучної нації – югославської. Два десятиліття по тому так себе ідентифікували 5% населення, переважно нащадки змішаних шлюбів. Державна підтримка атеїзму також в теорії могла сприяти консолідації країни, оскільки серйозні розбіжності між націями Югославії полягали в релігійній площині. Серби, чорногорці і македонці переважно сповідують православ'я, хорвати і словенці – католицтво, а боснійці і косовські албанці – іслам.
В економічному ж плані спостерігався відчутний розрив між високим рівнем життя, наприклад, в Словенії, Хорватії, і низьким в Косово. В кожній республіці та автономії поступово формувалися свої еліти і політичні клани. В країні час від часу відбувалися протестні демонстрації, що перетворювалися на заворушення. Наприклад, у тому ж Косові, де внаслідок високої народжуваності частка албанців від року до року зростала, а сербів скорочувалася. І вже від кінця 60-х албанці почали вимагати надати Косову статус рівноправної республіки. Для того, аби втихомирити албанців, Тіто вирішив збільшити фінансування автономії за рахунок заможнішої Хорватії. Такий поворот уже не влаштував хорватів. Вони заявляли: мільйони іноземних туристів щороку відпочивають на теплому хорватському узбережжі, залишають тут купу грошей, які потім ідуть на утримання бідних і депресивних регіонів, куди майже ніхто не їздить. Досить годувати Югославію. На тлі таких настроїв одразу активізувалися політичні вимоги аж до повної незалежності. На початку 70-х відбулася хорватська весна. Люди масово виходили на вулиці, але потрапляли під кийки поліціянтів. Тисячі осіб було заарештовано, багато хто змушений тікати з країни. Хорватська весна перетворилася на хорватську тишу тривалістю в півтора десятиліття. Застосовуючи метод батога і пряника, Тіто в 74-му році погодився на ухвалення нової конституції Югославії. Вона де-факто перетворила країну на конфедерацію зі слабкою центральною владою. Нові права отримали не лише республіки, але й автономні краї – Воєводина і Косово. Зокрема, вони тепер могли ветувати рішення в сербському парламенті. Проте, не дочекавшись повного зрівняння в правах із Сербією, косовари почали вимагати незалежності або навіть об'єднання Косова з Албанією. Навесні 81-го їхні виступи жорстоко придушила поліція та війська. При цьому були жертви з обох сторін. Дії косоварів спровокували вибухоподібне зростання сербського націоналізму. Серед сербів ширилися настрої: як же так? Косово – середньовічний центр нашої державності, місце доленосної битви з османами на Косовому полі. Тепер заселили мусульмани-албанці, які качають права і виганяють звідти православних сербів. Наступним чинником дестабілізації стала смерть старого Йосипа Броз Тіто в травні 1980-го. Він лише трохи не дожив до 88 років. Диктатору влаштували безпрецедентний за масштабом похорон, на який приїхали представники 128 держав світу. Відтоді, згідно норм Конституції 74-го року, пост президента залишився вакантним, а влада зосередилася в руках колегіального органу – Президії Соціалістичної Федеративної Республіки Югославія. Щороку її голова змінювався, Так, щоби на цій посаді почергово побували представники всіх республік і всіх автономних країв. Зрозуміло, що така система була менш стабільною і відцентрові тенденції наростали. У вересні 86-го в газеті «Вечірні новини» з'явився меморандум 16 членів Сербської академії наук і мистецтв. Вони поскаржилися на дискримінацію сербів у Косові та заявили про необхідність централізації Югославії. Ще далі пішов лідер Сербії Слободан Мілошевич у червні 89-го. Тоді відзначали 600-річчя битви на Косовому полі, і, виступаючи там, він заявив: «Серби ніколи за всю свою історію не завойовували та не експлуатували інших. Наше національне та історичне єство було визвольним протягом усієї історії. 6 століть тому Сербія героїчно захищала себе на Косовому полі, але вона також захищала європейську культуру, релігію та всі європейські народи. 6 століть по тому нам знову доводиться брати участь у битвах. Це не збройне протистояння, хоча й такий варіант не можна виключати». Щось нагадує нещодавні заяви Сергія Лаврова, вам не здається?
Мы не вторгались в Украину. Россия такая, какая она есть. И мы не стыдимся показывать себя такими, какими мы есть.
Допустивши можливість збройного протистояння в Косові, Мілошевич передбачив близький і трагічний фінал Югославії. Він підтримав курс на ліквідацію автономії Воєводини і Косово, що неминуче вело до конфронтації. Останнім стрижнем, який ще тримав Югославію вкупі, була панівна комуністична партія. Однак її авторитет на тлі оксамитових революцій в Центрально-Східній Європі та розпаду соціалістичного табору стрімко падав. На з'їзді 22 січня 90-го року партія розвалилася. Залу засідань залишили делегації Словенії, Хорватії, Македонії, Боснії і Герцеговини. Вони оголосили про повну самостійність республіканських партійних організацій. Водночас в країні вперше за останні 45 років почали формуватися і нові некомуністичні політичні сили. За іронією долі, за день до того в Україні відбувалася велелюдна акція абсолютно протилежного змісту – живий ланцюг єдності на честь свята соборності наших земель. Каталізатором кривавого насильства, в яке ось-ось мала поринути Югославія, став футбольний матч ненависті 13 травня 90-го року на стадіоні «Максимир» у Загребі. Під час гри місцевого «Динамо» з белградською «Цервеною звєздою» побилися фанатські угруповання двох команд.
Господарі хорвати кричали «Сербів на верби», а гості серби скандували «Загреб – це Сербія». Матч так і не дограли, стадіон розфігачили, понад 100 людей отримали травми. Саме війна між сербами та хорватами, двома найчисленнішими націями Югославії, становитиме основу всього югославського конфлікту. Але будуть також війни між сербами та косоварами, між сербами та боснійцями, між македонцями та албанцями, між хорватами та боснійцями. Згодом у ситуацію втрутяться країни НАТО і миротворчі сили ООН. Серія конфліктів триватиме понад 10 років і призведе до створення на місці Югославії шести міжнародно визнаних держав і однієї частково визнаної. Кожна з цих війн становить окрему сторінку історії, і ми розглянемо їх у подальших випусках «Історії без міфів». Дорогі глядачі, підписуйтеся на наш канал, не забувайте тицяти дзвіночок, ставте вподобайку, залишайте коментар і поширюйте відео в соціальних мережах. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!